Співробітники Служби безпеки України в Сумській області спільно з обласною прокуратурою запобігли спробі одного з іноземних наркокартелів налагодити міжнародний канал контрабанди кокаїну в Україну. Як встановило слідство, незаконну діяльність організувала представниця криміналітету Сумщини разом зі спільником, який виїхав до однієї з країн Латинської Америки.
Для прихованого перевезення товару через кордон зловмисники запаковували його у спеціальні капсули, а потім їх ковтали. За один раз наркокур'єр міг переправити у власному шлунку до пів кілограма кокаїну на суму майже три з половиною мільйони у гривневому еквіваленті. Маршрут контрабандного каналу пролягав транзитом через декілька європейських країн. Потім наркотики завозили до Одеси для подальшого збуту. За наявними даними, нелегальний бізнес дозволяв його учасникам систематично одержувати мільйонні прибутки.
У результаті оперативних дій співробітники С Б У затримали на митному посту одного з учасників наркоугрупування, який у собі та власних речах намагався завести в Україну майже пів кілограма кокаїну. Згодом було затримано ще двох фігурантів – організаторку наркотрафіку та її спільника одесита.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили всім трьом затриманим про підозру за частиною другою статті триста п'ять Кримінального кодексу України, тобто контрабанда наркотичних засобів за попередньою змовою групою осіб. Суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності постачальника зарубіжних наркотиків, який переховується за кордоном.
Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми.